Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, віршик Миколи Вінграновського «Іде кіт через лід». Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого йшла мова у вірші? Вірно, про котика. З ким котик розмовляв? З зимою. А якого кольору був котик? Вірно, дітки, чорного. А хто ж ішов за котиком? Чому зима стала сумною? Вірно, бо за котиком ішла весна. Погляньте, який гарний чорний котик. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І я вам пропоную намалювати портрет ось такого гарного чорного котика з нашого віршика. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, тарілочка, простий олівець, біла фарба, чорна фарба, бо котик у нас чорного кольору, так? Виделка. Може підійти як звичайна, так і пластикова. Але, дітки, працюємо з виделкою обережно, бо крайці трішки гоструваті та під наглядом батьків. І серветка. Так, щоб намалювати портрет нашого чорного котика, вам необхідно взяти ось таку круглу тарілочку або інший якийсь круглий предмет.
олівцем. Тут вам може знадобитися допомога ваших батьків, дорослих. І обводимо. Ось у нас вийшов такий кружечок. Це буде голівонька нашого котика. Далі беремо виделочку, вмочуємо її в чорну фарбу і починаємо малювати шерсть нашому котику ось так по колу. Не спішіть, обережно. Ось так промальовуємо шерсть нашого котика. Ось так. Виделочку кладемо охайно на серветку і даємо гарно просохнути. Я заздалегідь підготувала вже малюнок, він у мене просох. Далі ми з вами за допомогою пензлика формуємо вушка нашому майбутньому котику. Беремо чорну фарбу і малюємо вушенятка. Ось так. Далі беремо білу фарбу і нам знадобляться наші пальчики. Беремо пальчик, вмочуємо в білу фарбу і малюємо оченятка. Відпечатуємо і носика. Ось так. Далі, дітки, беремо простий олівець, простим олівцем малюємо вусика нашому котику. Ось так. А за допомогою чорної фарби промальовуємо зінички котику.
Погляньте, який портрет котика чорного вийшов в мене. Отже, дітки, чекаю ваших малюнків з нетерпінням. До наступних зустрічей!